Як у вас справи?
Стався дипломатичний інцидент.
Я живу тут 15 років, я вже сенегалець.
Вам потрібні сенегальські папери, інакше
Що значить в?
у вас величезні проблеми.
Алло, мамо, які ще кузени? Чому він без паперів?
Кузене!
То ти син Османа?
Прийомний.
А ти знала, що він білий?
Я хочу сенегальський паспорт.
Всім так подобається історія про паспорт, а я тут ризикую роботою.
А ким працюєш?
Я торговий представник, продаю паштети, фуагру, круасани, французькі делікатеси.
Що мені робити?
Поїдеш зі мною. Так, алло, Олександро, я вже їду. Але тут такі затори. Ха-ха-ха-ха.
Заливаєш як білий.
Ти краще думай, що потякаєш. Я все вирішую по телефону. Провінція — це не моє.
Коли я бачу твій прикид, готовий купити будь-що.
Вони не знають, що я чорний. Тепер ти розумієш?
Не хвилюйся, для мене ти точно француз. Ти волаєш постійно, регочеш.
А ти хропеш!
Та не хроплю я!
Ні, хропеш!
Для мене ти уособлення Франції.
Ну, придурок. Тут і там.
Він непоганий, але знаєш.
Мене чекала та красуня, що в Савої жила.
Поводиться як білий.